Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині. Дивіться далі. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко під час робочої поїздки до Одеської області провів нараду з керівниками правоохоронних органів щодо боротьби з контрабандою та корупцією на митниці. Глава держави заявив, що покладе край корупційним схемам на митниці та зробить все для полегшення ввезення товарів в Україну. Також глава держави заявив, що Україна модернізує вітчизняний військовий флот і оснастить його сучасною зброєю.
У нараді взяли участь голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус, його заступник Анатолій Макаренко, перший заступник голови Служби безпеки України Юрій Артюхов та перший заступник голови Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко. Вони доповіли президенту про ситуацію та виклали свої пропозиції щодо кроків, які необхідно вжити для посилення протидії корупції та контрабанді. Під час наради президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко висловив незадоволення ситуацією з митним оформленням вантажів, а також роботою з протидії контрабанді та корупції у правоохоронних органах нашого регіону.
Вам нема куди відступати, дорогі. У вас не лише питання наповнення державного бюджету. У вас стоїть питання захисту української економіки. Бо українські виробники платять всі податки, а контрабандисти платять лише хабарі. І таким чином ми знищуємо економіку. Да, дійсно. Ігоре, скільки у нас сьогодні складає надходження від митниці до загального фонду державного бюджету?
Десь порядка 40%.
Це критична позиція. Критична. Коли навіть в цих умовах контрабанди левова частина доходів надходить саме від митниці, демонструючи руйнацію українського виробництва. Я цього не дам зробити. І ще раз підкреслюю, що дуже легко вскрити всі схеми. Вони всім вам відомі.
Коментуючи підсумки наради журналістам, президент повідомив, що відбулася жорстока розмова, за підсумками якої будуть зроблені кадрові висновки.
Корупція в митниці, контрабанда не може існувати тоді, коли немає п'яти ключових факторів. Співпраця з митницею, з прикордонниками, з міліцією, з прокуратурою і з СБУ. От там, коли вони п'ятьох об'єднані для того, щоб боротися з Україною, у них з'являється успіх.
Як тільки вони починають виконувати свої функції, держава захищена, українські суб'єкти господарювання захищені, українська економіка стає конкурентоздатною і українська влада виконує свої функції. От сьогодні у нас була дуже жорстка, дуже принципова і дуже відверта розмова, за якою були кадрові висновки, як щодо притягнення до відповідальності тих посадових осіб, які не витримали навантаження, спокуси корупційної, і вони будуть притягнені до відповідальності.
Україна – морська держава і без сучасного, спроможного захищати морські рубежі військового флоту існувати не може. Військовий флот повинен і буде модернізуватися. Президент висловив переконання, що модернізація кораблів сьогодні є більш доречною та ефективною, ніж побудова нових суден. Глава держави також наголосив на важливості завдання повернення українських бойових кораблів з тимчасово окупованого Криму.
У нас на сьогоднішній день є дуже важливе завдання щодо повернення наших бойових кораблів з Криму. І я впевнений в тому, що ми маємо дуже жорстко поставити це питання. Ви знаєте, що декілька днів тому було самозваного уряду, так званого уряду Криму, прийнято рішення про нібито націоналізацію цих кораблів. Ми це ніколи не пропустимо, і ці кораблі мають бути повернені в склад військово-морських сил. У нас зараз виділено в державному оборонному замовленні достатні кошти для модернізації флоту, бо проблема не в тому, щоб побудувати новий корабель. Україна на сьогоднішній день для цього грошей немає, і це не потрібно. У нас сьогодні є наше напрацювання про модернізацію кораблів, оснащення їх новим високоточною зброєю, новими засобами радіоелектронної боротьби, які зроблять ці кораблі значно більш ефективнішими. І в державному оборонному замовленні на 2015 рік ці кошти включені.
Підбиваючи підсумки наради, президент України Петро Порошенко заявив, що призначив головою Державної прикордонної служби генерал-лейтенанта Віктора Назаренка, який до цього часу обіймав посаду першого заступника голови служби. Під час наради глава держави висловив сподівання, що Віктор Назаренко на посаді голови поліпшить роботу Державної прикордонної служби з виконання надважливих завдань, перш за все забезпечить реалізацію заходів щодо посилення безпеки українських кордонів.
На минулому тижні в Одеській області пройшли чергові військові навчання підрозділів Українського військового флоту, які цього разу взаємодіяли із представниками керівництва місцевих органів влади та МВС України. Подробиці у наступному сюжеті.
Метою спільних навчань стало відпрацювання у регіоні питань захисту і оборони. Для проведення маневрів обрали малознайому місцевість, аби об'єктивно перевірити навченість підрозділів. Прибувши у визначений район поблизу населеного пункту Арциз, військові провели розвідку місцевості та забезпечили належну охорону майданчика, на який за планом невдовзі мав приземлитися десант.
У взаємодії з морською авіацією та протитанковим артилерійським підрозділом було відпрацьовано висадку з вертольотів Мі-14 та Ка-27 наземним способом, а також здійснено десантування з літака Ан-26. Сильний вітер та різка зміна погодних умов не завадили підрозділам впоратись із поставленим завданням.
Погодні умови були складні для виконання стрибка. На даний час був нижній край 800 метрів, облачність 10-бальна. Но, тим не менше, група, яка підготовлена, виконала завдання успішно.
Основна мета таких навчань – регулярно підвищувати рівень навченості підрозділів вітчизняних військово-морських сил задля належного захисту та підтримки стабільності в регіоні.
Ті дії, які сьогодні показали фахівці морської авіації, фахівці морської піхоти, безумовно, вони поки що відповідають тим вимогам, які ми до них ставимо.
Подібні маневри будуть проводитись і надалі, але вже у інших районах і за іншими сценаріями.
Особовий склад Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України постійно вдосконалює свої професійні навички. Так, днями водолазна група відпрацювала завдання із спусків під воду з причальної стінки та з борту корабля. Детальніше дивіться далі.
Навчання особового складу водолазів проводилося на причальній стінці Західної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України, а також на борту санітарного катера «Сокаль». За словами тимчасово виконуючого обов'язки командира дивізіону пошуково-рятувальних суден Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт капітана другого рангу Олексія Дехти, дані заняття мають на меті підвищити рівень навченості військових дайверів з питань огляду та обслуговування підводної частини корпусу корабля та гвинтостернової групи.
Особовий склад навчальну мету виконав добре. От, навченість є, тому що є військовослужбовці, які недавно тільки приступили до виконання завдань. От, тому для них було сплановано спуск в парі. Водолаз, який має більш досвіду, показував і навчав водолаза, який тільки приступає до виконання завдань, що необхідно, на що звертати увагу, які міри безпеки під час виконання робіт, а також відпрацювали елемент роботи в парі, тому що це дуже важливо, коли два водолаза працюють, вони можуть контролювати один одного.
З часу передислокації рятувального підрозділу Військово-морських сил Збройних сил України військовослужбовцями центру було проведено величезний обсяг практичних робіт з огляду підводної обстановки у місці дислокації надводних кораблів вітчизняного флоту.
Фактична діяльність, можна сказати, йде постійно, тому що кожен день проводяться водолазні спуски і з фактичним виконанням робіт, і з тренувальними заходами. Тому після виходу з окупованої тимчасово території на водолазів дуже було велике навантаження, тому що необхідно було кожне судно оглянути після заходу його, виходу з території і заходу до практичної гавані. От. Також після проведення Певних робіт, було обстеження акваторії для того, щоб можна було з'ясувати, чи безпечна стоянка буде. Також зараз на осінньо-зимовий період були оглянуті всі підводні частини корпусів кораблів, от, на предмет підготовки до осінньо-зимового періоду, а також причального фронту, тому що зима помилок не прощає, і тому водолази дуже багато виконують зараз робіт.
Спостерігаючи за роботою військових дайверів, можна впевнено говорити, що вони професіонали своєї справи. Та й не дивно, адже за статистикою наплаваність станом на сьогоднішній день становить 80% від загальної кількості за рік.
На манометре у нас 140, это допустимая норма. Потом проверяю воздух, смотрю его, ну, пробую его запах, чтобы не было и лишних примесей, и потом пробую на вдох. Все работает хорошо.
У центрі пошукових та аварійно-рятувальних робіт служать відважні, мужні та хоробрі юнаки, адже не кожен наважиться зануритись у воду, коли температура ледь сягає 14 градусів за Цельсієм.
Зараз виконували огляд катеру, зачистили де можливо.
Справились з завданням.
Так, виконали.
А скажіть, будь ласка, нам відомо, що ваш командир сказав, що температура води 14 градусів. Як ви почуваєтесь? Не холодно?
Ні, тепло. Спочатку костюм впитує воду, а потім за допомогою тіла, тепла тіла він нагрівається і потім тримає тепло.
Тобто комфортно працювати в даному спорядженні?
Так, тепло, комфортно.
На даний час Центр пошукових та аварійно-рятувальних робіт проводить відбір кандидатів на різні посади контрактної служби. Основними вимогами до кандидатів є добра фізична виправка, відповідна освіта та бажання служити батьківщині. Бажаючим проходити службу у даному підрозділі потрібно звернутися до військового комісаріату за місцем приписки.
На Одещині триває польовий вихід курсантів військової академії. Упродовж 3 тижнів першо- та другокурсники цього вишу у практичній площині відпрацьовуватимуть навчальні питання з тактичної, вогневої, інженерної, військово-медичної підготовки, розвідки військової топографії та здійснюватимуть стрибки з парашутом з гелікоптера Мі-8. Викладачі приділяють велику увагу вдосконаленню програми підготовки курсантів з урахуванням тих завдань, які нині доводиться виконувати українським воїнам в зоні АТО. Командний склад вишу постійно підтримує зв'язок зі своїми випускниками, які зі сходу України діляться власним досвідом щодо особливостей ведення бойових дій проти незаконних військових формувань. Завдяки тому ж досвіду АТО офіцерами кафедри тактики було розроблено за замовленням придбано нове експериментальне спорядження десантника. Його універсальність полягає в тому, що до комплекту входять медична аптечка, сумки для скидання магазинів та переносу додаткового боєкомплекту, а також переносні ноші для евакуації поранених з поля бою.
Ми боронимо власну землю, і це дає наснагу для усіх нас. На цьому наголосив начальник соціально-психологічного центру Збройних сил України полковник Сергій Грилюк. Він повідомив, що Генеральним штабом Збройних сил України, головним управлінням по роботі з особовим складом проводиться робота щодо створення ефективної системи психологічного забезпечення війська. Перший рівень – це робота безпосередньо на блокпостах. Другий рівень, найбільш ефективний – це робота з військовослужбовцями в базових таборах. Третій включає роботу з особовим складом в пунктах постійної дислокації або на навчальних полігонах, де здійснюється відновлення бойової готовності військових частин. Офіцер наголосив, що з військовослужбовцями психологи також працюють у госпіталях та центрах реабілітації. Окремо проводиться робота з сім'ями загиблих. На даний час начальником Генерального штабу прийнято відповідні рішення про створення психологічної служби у Збройних силах. Нам доводиться фактично перебудовувати свідомість бійців, адже вони і уявити не могли, що доведеться боротися зі своїми ж сусідами. Але це сприйняття залишається вже і у прийдешніх поколінь. Жодна армія світу не змогла б 4 місяці вистояти в таких умовах, а українська змогла. Ми вже маємо досвід, отриманий у цій гібридній війні, і він уже вивчається спеціалістами інших держав, додав офіцер. У будинку офіцерів відбулася воєнно-наукова конференція, присвячена 70-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників, яку відвідали і наші кореспонденти.
Безпосередні учасники буремних подій Великої Вітчизняної війни, науковці та члени ветеранських організацій напередодні знаменної дати 70-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників, яка відзначатиметься 28 жовтня, під час конференції розповіли присутнім про оборону і наступальні операції, які були здійснені на території України. Присутні у залі учні шкіл міста та студентство дізналися про участь і роль артилерії, авіації, інших родів військ радянської армії під час визволення лівобережної України. Вперше в Одесі у такому заході взяли участь і представники командування військово-морських сил Збройних сил України, котрі привітали ветеранів з нагоди 70-ї річниці визволення України, а також подякували нашим захисникам за проведення військово-патріотичної роботи серед молоді.
Я хочу в этот день пожелать всем присутствующим, особенно нашим ветеранам, конечно же, крепкого флотского здоровья на долгие годы, активного долголетия и подольше оставайтесь с нами в боевом строю. Ваша помощь нам нужна. И спасибо вам за тот большой весомый вклад в военно-патриотическое воспитание, которое вы продолжаете вносить, несмотря ни на что.
Школярі Малиновського району подарували присутнім чудовий концерт, під час якого лунали пісні воєнних років. Представники міської влади також завітали на конференцію не з порожніми руками. Від імені міського голови Геннадія Труханова учасникам Великої Вітчизняної війни були вручені почесні знаки, грамоти та подарунки.
Найбільшим же подарунком для ветеранів і усіх нас напередодні 70-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників, безперечно, буде мир і спокій Україні. І чим більше буде подібних заходів, під час яких молодь дізнаватиметься про жахи війни та героїзм нашого народу, тим сильніше вона прагнутиме захищати і оберігати спокій рідної землі.
В наших грудях кулі і ножі. Нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.
Патріотичне виховання молоді – це паросток любові та поваги молоді до своєї держави, свого міста, свого народу. Саме для учнів підшефної школи військовослужбовці Західної військово-морської бази організували екскурсію до військового музею.
Школярі Одеської загальноосвітньої школи номер 12 вже звикли до спілкування з військовими моряками. Спільні зустрічі, різноманітні екскурсії та свята сприяють патріотичному вихованню учнів, вчать їх розуміти та поважати військову службу захисників вітчизни усіх поколінь. Для нашої військової частини це підшефна школа, і з нею ми співпрацюємо вже дуже давно. Цього разу військовослужбовці Західної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України організували школярам екскурсію до військово-історичного музею Ордена Червоного прапора Південного оперативного командування. Розпочався захід з оглядового майданчика військової техніки, під час якої діти могли не тільки побачити зразки бойових машин та озброєння, а й помацати їх, уявити себе членом екіпажу. Ніхто не забороняв їм залазити на експонати, фотографувати своїх однокласників. Школярі доторкнулися до історичної військової спадщини свого міста в повному сенсі слова. Продовжилася екскурсія у супроводі екскурсовода, який не тільки розповів про цікаві моменти оборони Одеси, а й провів паралель між подіями тих років та сьогоденням.
Предприятие, чтобы быстрее этих мин наделать, фасовали этот тротил, взрывчатку в коробки из-под этой самой, из-под халвы, из-под селедки. То есть все пошло в дело. И 40 тысяч мин плюс десятки тысяч противотанковых ежей позволили укрепить вот тот средний рубеж. Видите, один ближний, средний и дальний.
Цікавими були й факти передислокації до Одеси окремих підрозділів Чорноморського флоту для підсилення оборони міста.
Очень удачным было решение командования переподчинить Одесскую оборону морскому командованию. Ведь армия ушла туда за тысячи километров уже от Одессы. А вот морское командование, Черноморский флот был здесь, так сказать, на море главным.
Поэтому Одесскую оборону, переподчинив командованию Черноморского флота, получили не только, так сказать, поддержку там в доставке каких-то грузов, поддержке <clears throat> артиллерии кораблей, но и тем, что моряков снимали с кораблей, вспомогательных там различных сухопутных частей и отправляли сюда, в Одессу, воевать на суше.
Військово-історичний музей Ордена Червоної зірки Південного оперативного командування – це справжній скарб для ознайомлення молоді з історичною героїкою нашого народу, для виховання патріотичного духу та почуття гордості за героїчні вчинки воїнів, що обороняли Одесу.
А здесь
Для детей мы проводим регулярные экскурсии, особенно в занятное время. Существует как бы такой график посещения музея, вот, а также приходят самостоятельно учебные заведения, техникумы, <coughs> колледжи, институты, академии. Достаточно часто им проще, так сказать, провести у нас как бы такой открытый урок, чем, так сказать, теоретическую излагать историю, <laughs> особенно обороны Одессы, особенно героических моментов более ранних периодов Одессы и так далее.
Не тільки школярі та студентська молодь відвідує музей. Юнаки, які отримали поранення в зоні АТО та перебувають на лікуванні в військово-медичному клінічному центрі Південного регіону, також є частими гостями музею.
У нас сейчас, кстати, достаточно активно пошло посещение музея воинами АТО. Вот, они как бы пробили дорожку, благо тут недалеко у нас госпиталь рядом, поэтому ребята с удовольствием приходят посмотреть наш музей. Вот, и почти что ежедневно. Пусть небольшие группы, но 5-10 человек.
Школярі залишилися задоволеними проведеним у музеї уроком, адже будь-яка теорія не замінить практичних занять.
Больше всего мне понравилась Тачанка. Она снималась в фильме «Свадьба в Малиновке». Я этого даже не знала. Это очень интересная была экскурсия. Я хочу побывать здесь еще раз.
Такі заходи є дуже корисними для молоді, адже спілкування різних поколінь дає можливість краще зрозуміти погляди один одного та вчить любити та поважати свою країну, знати її історію.
В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України в якості допомоги Збройним силам України від юридичних і фізичних осіб надійшло 150 мільйонів 546 тисяч гривень. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії перераховано 36 мільйонів 590 тисяч гривень. Крім того, на рахунки Міноборони надійшло 154 тисячі 700 доларів США, 77 тисяч 800 євро, 5300 чеських крон, 450 канадських доларів, 140 швейцарських франків, 11,5 тисяч польських злотих. Міністерство оборони, Збройні сили України висловлюють щиру вдячність усім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції «Підтримай українську армію» та продовжують надавати допомогу вітчизняним Збройним силам з метою підвищення їх боєготовності та зміцнення обороноздатності держави. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.
Ти служив в морській піхоті, артилерії, танкових, інженерних, аеромобільних підрозділах. Твій досвід потрібен вітчизні. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.